Політологи аналізують місцеві вибори. Кажуть, було занадто багато нових партій та реклами. А причиною відносно низької явки стало розчарування українців через попередні скандали. Також експерти називають передвиборчу кампанію беззмістовною. Не було предметної розмови із виборцями про проблеми, які має вирішувати місцеве самоврядування. Серед уподобань констатують, що український виборець мало голосував за новачків. Переважно діяв раціонально та консервативно, але були і радикально протестні настрої. Про це свідчать непогані результати партії «Свобода», яка ще й не втратила позицій по Україні, на відміну від радикалів Ляшка. А ось розширення впливу колись міської партії «Самопоміч» багатьма областями свідчить про те, що молодому українському середньому класу потрібен рупор для висловлення своїх інтересів, кажуть політологи. Тож місцеві перегони показали, в Україні нині немає домінантної політичної сили, навіть провладної, що дуже корисно для конкурентної демократії. Тому на різних рівнях різним партіям доведеться домовлятися насамперед щодо розподілу посад на місцях.
На цих виборах нема одноосібного партійного переможця. І це ознака того, що у нас конкурентна демократія. Навіть правляча партія, вона не перемогла.
Эти выборы заставят договариваться. Очевидно, новый расклад в местных советах заставит сесть за стол тех, кто еще вчера считался непримиримым партнером. Политика очень странная штука. Она иногда укладывает в постель очень разных партнеров.